Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаєм з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус проходив уздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів – Симона, що звався Петром, й Андрія, брата його, що кидали сіті в море, бо були рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів – Якова, сина Заведея, та Івана, брата його, що в човні з батьком Заведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі.